Бойовики на Сході і далі продовжують порушувати режим припинення вогню. За минулу добу позиції українських військових обстріляли сорок дев'ять разів. У штабі АТО кажуть, таким чином бойовики намагаються спровокувати наших військових, аби потім звинуватити їх у порушенні перемир'я.
Сьогодні з сьомої ранку до дев'ятнадцятої тридцяти противник зі ста п'ятдесяти двох міліметрових артилерійських систем та мінометів завдав ударів по селищах Лозове та Луганське, що на Артемівському напрямку. Крім того, близько одинадцятої години дня неподалік населеного пункту Довге, що також на Артемівському напрямку, відбулось бойове зіткнення наших підрозділів із противником. Також мінометних обстрілів зазнали наші позиції поблизу Авдіївки, Пісків, Опитного, що на Донецькому напрямку.
Минулої доби бойовики в черговий раз підтвердили свою жорстокість, обстрілявши представників Червоного Хреста та волонтерів. На щастя, з медиків ніхто не постраждав.
Безпринципність бойовиків вчергове засвідчив обстріл представників місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Близько дванадцятої години неподалік шахти Дутовської, що поблизу Донецька, незаконні збройні формування зі стрілецької зброї обстріляли волонтерів, не звертаючи уваги на розпізнавальні знаки медичних працівників. На щастя, втрат серед медиків немає.
Українські військові продовжують тримати оборону, а вогонь відкривають лише у відповідь. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, на сьогодні статус учасника бойових дій отримав дев'ятсот шістдесят один учасник АТО. Ще п'ятсот п'ятдесят п'ять справ направлені на розгляд міжвідомчої комісії Державної служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Разом з тим в Україні триває демобілізація. Яна Курченко, «Соціальна країна».